Так, ліс сьогодні 7 жовтня. 7 сьогодні. Дивіться, які красиві мухомори. Ну просто вау. Так, йдемо, покажу вам ще лісу. Ми тільки зайшли, але поки що дуже сумно. Холодно дуже, ночі холодні. Не знаю, чи ще будуть рости гриби. Ось така краса. Якщо щось знайду, обов'язково познімаю. Перейшли в інший ліс і дивіться, тут під грабом ось такий. Вау! Ну і красунчик.
Красиві, які здорові.
О, такі красунчики ще знаходимо. Просто супер. В кінці відео покажемо, скільки сьогодні назбирали. Знаходжу ще одну парасольку. Хто їх не їв, спробуйте. Вони просто шикарні. На смак мені нагадують рибу. Ось так ходимо і знаходимо такого красунчика. Дивіться, який він шикарний. Оп! Йдемо чистити. Дивіться, ось тут таке провалля. Ось тут на горі ліс. І в провалі два, напевно, це такі козарики. Гарні ж великі. Опа. Ой, вже такі відкрилися, намокли.
Але все рівно, дивіться, як гарно виглядає. Ну, краса. Йдемо далі.
І на самому кінці біля машини з боку дороги знаходимо такого червонячка. Ну, він дуже класний. Правда, витягнути його було майже нереально, тому що дуже-дуже сухо. Дивіться, який він красивий. До речі, ви збираєте такі гриби? Ну і біля нього одразу ось такий молоденький. Звук я поки що виключила, бо дуже шум машин. І зараз, чекайте, зараз ще буде такі красиві. Ну вони такі, ніби їх реально хтось намалював. Дивіться, які красивезні. Це, звичайно, не білі гриби, але вони також дуже смачні. А ще якщо назбирати декілька білих і разом з цими, то супер підливу можна зробити.
Ось такий ще один молоденький тут. Ну, просто супер. Оп! Краса, йдемо далі. І тільки не встигла виключити камеру, зараз вам покажу, що тут. Вау, ну як з картинки. Дивіться, ще один. Супер, вже таких 4. І ось такі молоді козарики. Один. І тут другий. Такий у нас результат після години пошуків, але бачимо ще один.
І на кінець знайшли ось такого гриба і тих 5 червоняків. Дякую за перегляд. Завтра буде новий похід і нове відео. Всім па-па!